Чи я мудак, що після викриття зради моєї дружини я не хочу мати нічого спільного з не своїм сином? Два тижні тому я дізнався, що мій п'ятирічний син не є моїм біологічним. Я відчув себе страшенно зрадженим. Моя дружина, з якою ми разом дев'ять років, із них у шлюбі шість, зрадила мене і навіть завагітніла від іншого чоловіка. Я зробив тест на батьківство без її відома. Я одразу ж висловив їй усе, назвав її повією та ще багато чого наговорив у гніві. Вона розплакалася і пояснила, що приховала це, бо не хотіла зруйнувати нашу щасливу сім'ю з трьох осіб. Я запитав, навіщо ж тоді вона зрадила мені? І вона сказала, що колись у нас була дуже серйозна сварка, і вона переспала з якимось рандомним хлопцем. Це була одноразова інтрижка, після чого вона залишалась мені вірною. Вона визнала, що сумнівалася, чи я батько дитини, але тест не робила. Сказала, що бачила моє щастя і вирішила не розповідати правду заради спокою сім'ї. Я сказав їй, що подаю на розлучення і що я не хочу брати участь у житті цього хлопчика. Вона почала плакати і благати мене не руйнувати родину. Нагадувала, що я все одно батько і що я був чудовим чоловіком і татом, що я маю пробачити і не дозволити якомусь Д Н К зруйнувати наше життя. Я відразу ж пішов. Вона почала засипати мене дзвінками. Спочатку я вирішив нікому не розповідати, але потім я розлютився і повідомив усім. Тепер усі злі на мою дружину. Її батьки заявили, що не хочуть більше мати справи з дочкою і обірвали з нею контакт. Моя сестра подзвонила моїй майбутній колишній і влаштувала їй жорстоку прочуханку. А от її брат і сестра навпаки сказали, що я принизив свою дружину і що я не мав розповідати всім, а залишити це між нами. Вчора її сестра подзвонила мені і сказала, що я маю пробачити дружину і повернутися до свого сина. Я відповів, що у мене немає сина. Вона розлютилася і почала мене лаяти і сказала, що я слабак і жалюгідний, і саме тому моя дружина і зрадила мені, бо я настільки нікчемний, що за спиною дружини зробив тест Д Н К, бо слабкий і не впевнений в собі, і що я відмовився від свого сина лише через кров. Вона звинуватила мене, що це я винен у тому, що моя дружина тепер самотня й в депресії. Я кинув слухавку, а замість цього подзвонив її чоловікові і все розповів. Сказав, що в їхній родині всі з проблемами, і може йому самому варто зробити тест на батьківство і не довіряти своїй дружині. Він вибачився за свою жінку, і ми закінчили цю розмову. Зараз я ігнорую всі дзвінки від дружини та цієї відьми. Тож чи я мудак?